Просто така зона, вона, наприклад, набряк звідси йде швидше за все. Так як набряк тут затримується більше за всіх, він і розтягує нашу, е, наші тканини. І просто тканини, їм чим більше вони розтягнуті, і, і тим паче, що є, якщо ослаблення, то їм важче відновлюватися. Якщо ви дійсно відпрацюєте, пропрацюєте, підтягнете м'язи і не будете формувати знову набряк, якщо у вас ця зона ослаблена, то вам треба контролювати свій, свою вагу і не допускати цей набряк. А якщо у вас немає набряку, а просто провисання, то вам буде легше підтягнути під'язичну зону. Ну, вона така, не те, що погано, вона довго відновлюється, її так треба тренувати, бо це місце у нас неробоче було там, ну, все наше життя, можна сказати, да?